Очікуючи заморозки, які мали бути з вчорашньої на сьогоднішню ніч, тобто з п'ятниці на суботу, ми вчора робили оприскування рослин, які можуть постраждати від заморозків. І вони свіже посаджені. Ми давали двадцять мілілітрів Мегафол, двадцять мілілітрів Кендал і двадцять грамів Брексіл Мікс. Амінокислоти, антистреси, стимулятори. Це все ми змішували і обробляли рослини. І сьогодні ми знову повторюємо таку саму обробку, тому що під низькими температурами, відповідно, ці всі препарати швидко втрачають свій склад, він руйнується під морозом, скажімо так, а був нуль, там один, два, три, чотири, це вже мороз для багатьох препаратів. І я показую рослини, як які пережили, ну, скажімо, цей приморозок. Сакури все в порядку. Листочки хороші, квіточки, все збереглося. Бересклет, листочок трошки такий, наче як втратив форму, але він може бути такий м'який, бо він тільки-тільки розпускається. Вони начебто всі такі. Тому говорити про якийсь вплив морозу важко. І я б не сказала би, що, тому що ми обробляли і мегаф, і бересклетики, і всі-всі-всі, які ось бачите, як віточка. Вона така хоп, і така висить. Молоденький приріст провіс. Тут ось провіс. Ось тут видно, що він провіс. Він не стоїть так, як в нижній частині. Ось тут він більш уже за, задерев'янів, а ось ця гілочка, вона провісла. На кленах видно теж, що попровісав молодий приріст, провисли листочки. Ось тут видно, ось тут в загальному так нічого, але зверху, а зверху вони попровісались. Там видно, що вони провісли. Пошкодив мороз квіточки магнолії. Вони втратили форму і почали провисати. Хоч би що, красавчик. Квіточки всі на місці.